Привіт, друзі!
Вас рада вітати Томаківська школа номер 2.
Для вас не секрет, що ми випускники.
І сьогодні ми зібралися для того, щоб сказати вам.
Вже скоро в нас відбудеться
найяскравіший та найнезабутніший випускний бал.
Бо саме цього року
покидають стіни рідного дому найкращі випускники України.
На вас чекає найфеєричніше шоу Віденського балу.
А саме
вас зустрічатиме господиня балу
Шевченко Тетяна Юрівна.
Та головними будемо ми! Свято відбудеться
24 червня
о 19:00
на центральній площі Томаківки,
де відбудеться наймасштабніше свято.
Ми чекаємо на вас!